Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Важливо дійсно пильнувати і розп'яти плоть заради Христа і Євангелія, служити Богу живому в дусі і істині, і фокус має бути на праведності, слухати пасторів, в них є досвіди і особисті перемоги, йти в світ і наступати на сатану, забирати, збирати з Христом, вкладатися в Царство Боже, бо релігія і обряди, всі ці ритуали Богу не треба. Має бути страх Господній і розум Христа, і дійсно виявляти милість до інших. Тому я вдячна Богові за церкву Місія Слово Боже. Тут я побачила справжню віру в дії, людей, які забирають душі у сатани та допомагають іншим стояти на боці Бога. Бо віра тут проявляється у плодах, спасених душах, підтримці та духовну, духовній настанові. І у церкві я розумію, що важливіше не зовнішні ритуали, а життя у вірі, любов до людей та духовна боротьба. Завдяки церкві моє життя воно змінилося. Я отримала сім'ю, друзів, підтримку та духовне зцілення. Кожен, хто приходить сюди, може побачити дійсно плоди віри, випробувати милість і любов Божу та зміцнитися у Богові. Амінь.